Гасне вдалині сяєво зорі, у серпанку гублячись тумані, хилиться до сну все на цій землі, наступає вечір благодаті. Друже мій сумний, скинеш майбуття, ти один, як мандрівник в пустині. О, невже ти в путь підеш без Христа, не пізнавши друга в Божім Сині? Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе. Світ цей навкруги стогне і реве, вітер душу сумніви тривоги, руку дай Христу, і він поведе, буде поруч всю земну дорогу. О, чому мовчиш, зір свій опусти, Бог любов'ю прагне всіх обняти. Тож не відвернись, а до нього йди, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть Літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе. Сумніви відкинь, до Христа звернись, милості проси у нього нині, доки Божий клич лине на землі, ти спіши отримати спасіння, не блукай в пітьмі, твій Спаситель жде, любить ніжно і тебе розп'ятий. Тож скоріш прийди, кличе він тебе, наступає вечір благодаті. Ти не спіши, час іде, ти не спіши, час не жде, ти не спіши, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе.
Вітаю, люба церква. Не знаю, як ви, але я вже живу очікуванням Різдва. Читаю зараз місця з Біблії по плану, який наш пастор скинув в телеграм-канал, і ці місця мене ще більше наштовхують на роздуми про Різдво. Отож, хочу, щоб ми сьогодні прочитали запропоновані там місця, а це Михея, 5 розділ з 1 по 3 вірші. Отож, відкриваємо книгу пророка Михея, 5 розділ з 1 по 3 вірш. <coughs> А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його, від днів віковічних. Тому він їх видасть до часу, аж поки ота не породить, що має родити, а останок братів його вернеться до Ізраїлевих синів. І стане, і буде він пасти Господньою силою, величністю ймення Господа Бога свого. І осядуть вони, бо він стане великий тепер аж до кінців землі.
Прихід Месії мав бути чимось величним. Це було те, чого очікував весь ізраїльський народ. Він повинен був прийти і врятувати їх, піднести їх над усі інші народи. Але коли Ісус прийшов, Ізраїль не прийняв його, вони не повірили в нього. Ісус не справдив їхніх очікувань. Він прийшов зовсім заради іншого. Тому вони, зрештою, розп'яли його. Тоді питання до кожного з нас. Що ми очікуємо від Різдва? Що це для нас? Нам подобається відчуття радості і затишку, але ми, християни, радіємо, тому що народився наш цар, народився наш Спаситель. Ісус, який є вічним Богом, став близьким до нас, Він став людиною. Ісус, який буде править у вічності, водночас є нашим особистим пастирем, який турбується про нас кожного дня, який веде нас. Він прощає нам всі наші гріхи і приймає нас у його отару. Ми знаємо, що наш Бог, зрештою, прийде у славі, і його царство пошириться по всій землі. І в очікуванні цього ми повинні прийняти його в наше серце вже. Адже лише Він є істинним царем і Богом. Ми не повинні відкидати Ісуса, думаючи, що Він десь далеко. Він народився в конкретному місці, помер, воскрес і зараз живе в серцях кожного, хто довіряє Йому. В очікуванні Різдва ми повинні наповнюватись Ісусом, Його прощенням і благодаттю. Ми повинні віддати все своє серце нашому Царю, поклонитися Йому, бо Він єдиний достойний цього. Амінь.